Ну що, друзі, відпустка продовжується. Після тижневого відпочинку у Східниці я ще забронював на п'ять днів Буковель. Зараз ми в Яремчі, ще є дві години до поселення у Буковелі, так що вирішив тут зупинитися, пообідаємо і вирішив сходити на водоспад Пробій подивитися. Також ресторан Гуцульщина, ну і, само собою, сувенірний ринок. Не міг я, друзі, не зупинитися у Яремчі, це для мене одне із найкрасивіших міст у Карпатах. Зазвичай тут всі мої подорожі іменно з міста Яремче починалися. Я сюди потягом приїжджав, потім обрав якісь екскурсії, десь шукав житло, десь ходив в гори з кемпінгом, тобто з палатками. Ну і я, бачите, вирішив на годину зупинитися в Яремчі, але ще, друзі, планую після Буковеля, я буду в п'ятницю їхати з Буковеля, і думаю, можливо, ще десь забронюю житло на одну ніч в Яремчі. Хочу також і в вечірній час походити, подивитися, як тут. А на Буковелі я вже не був років, напевно, вісімнадцять. Ще колись в молодості катався на лижах. Ще ціни були доступні на Буковелі на гірськолижне катання. Пам'ятаю, особливо зранку ми брали там. Були різні акції, там за половину ціни, якщо там до дев'ятої години встигнеш взяти абонемент і спорядження. І, ну, ось так ми каталися, були студентами, катались, було цікаво. Потім довгий час я на Буковель не їздив. Цього року вже вирішив здійснити свою дуже давню мрію. Яремче, бачите, дуже розвинений туристичний бізнес. Тут, бачите, можуть покатати і на квадроциклах, і на джипах, в гори вивезуть, екскурсій дуже багато, дуже багато туристичних фірм. Тут є, ну, набагато більше, ніж у Трускавці. Це, до речі, перший випуск буде із Буковеля. І кожний день наступний я буду знімати окремим відео, друзі. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, буду розповідати про ціни. Також сьогодні приїдемо в готель, я покажу, який готель, які ціни, що там цікавого. Запланував я, друзі, активний відпочинок, будуть і екскурсії. Подивимось, можливо, походи в гори, там дуже багато цікавого на Буковелі зараз. Все покажу, все розкажу і буду говорити навіть, які ціни, де обідаємо, де вечеряємо, все по черзі в кожному відео. Зараз ми біля ресторану Гуцульщина. Бачите, тут також є дика вишня, у Трускавці є п'яна вишня, а тут дика вишня. І знаєте, що я замітив? В Яремчі дуже багато фотографів. Фотографують вас просто на вулиці і підходять вже з готовою листівкою, роздруківкою. Вас розшукують за гарну поведінку у Яремчі там. Ну, цікаве таке, знаєте. Бачу, в Трускавці такого бізнесу ще немає, а тут все зовсім по-іншому, ніби інша країна. Мені тут все подобається і все цікаво. Бачите, є і мотузковий парк. Ми вже підходимо, до речі, до водоспаду Пробій.
І хочу сказати, друзі, що першим критерієм мого вибору готелю в Буковелі було, щоб там був великий відкритий стаціонарний теплий басейн з лежаками, і також, щоб вартість проживання, ну, тобто ціну, яку я буду платити за номер за добу, входило також, входив також спа-центр. Бо кілька днів буде тепло, а кілька днів буде прохолодних, так що, можливо, в літньому басейні не поплаваємо, тому хочеться, щоб був спа-центр. А в цьому готелі, який я вибрав, там є все. І також сніданки включені. Дуже все сильно змінилося в Яремче. Дуже великий сувенірний ринок, можливо, найбільший сувенірний ринок у Карпатах. Друзі, ви пишіть в коментарях, якщо десь є ще більший ринок сувенірний, ніж у Яремче, напишіть, я обов'язково туди поїду і зніму там відео. Дуже великий ринок, і бачу, що там, якщо перейти річку, річка називається Прут, пройти річку, там ще, ще ринок є. І в Яремчі це не один ринок, не єдиний. Нагадаю, що це канал Truskavets Travel, канал, який показує життя міст курортів України. Є Трускавець, там є Східниця, вже бачите, скоро будуть відео про Яремче, також буде Буковель, ну і в планах ще, ще кілька міст курортів України відвідати і зняти для вас відео. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на канал Truskavets Travel. Кілька днів тому я відпочивав у Східниці, відео є також на каналі. Називається Східниця, там відпочинок, будинок Лофт Хаус. Є цілий список відтворення, кому цікаво, також заходіть, дивіться, там я показував і будинок, в якому я жив, і також цікаві місця навколо Східниці і Трускавця. Походи в гори були, ходили до водоспаду, були навіть ранкові тумани. Дуже гарно виглядає водоспад Пробій. Зараз ми, друзі, спустимося вниз, покажу взагалі з самого низу, де можна тільки найнижче спуститись, я покажу вам цей водоспад. Є тут різні розваги, і джампінг, бачите, є, і також мотузковий парк тут близько, можна по цьому мосту пройтись. Також, ну, мотузковий парк, там меншої складності сто двадцять гривень, більшої складності двісті гривень. Ось такі ціни. Добре, що ще на водоспад Пробій можна зайти безкоштовно. Дуже багато людей, друзі, сьогодні, нагадаю, понеділок. Понеділок і дуже багато людей у Яремчі. Уявіть, що тут твориться на вихідних. Неймовірна українська природа.
Подивіться, як шумить вода, як, яку силу має ця вода. Цікаво на нього подивитися, знаєте, навесні, коли тануть сніги і вже листя є на деревах, він, напевно, в два або в три рази більший цей водоспад, або після сильних дощів також водоспад Пробій ще сильніший, ще, ще гучніший. Дуже багато людей і на мості, і тут знизу. Всі фотографуються, знімають відео. Багато екскурсій, до речі, приїхали сюди. Коли йшов до водоспаду Пробій, там е, пропонують екскурсії е, по дорозі. І я запитував вартість екскурсії на Говерло. І я, знаєте, друзі, колись е, вперше на Говерло е, я брав екскурсію з Яремча. Не пам'ятаю, скільки це було, чи п'ятдесят гривень, чи сто гривень. Вже не пам'ятаю. Це був дві тисячі шостий рік, пам'ятаю точно. Ось, а сьогодні екскурсія коштує дев'ятсот гривень з Яремча. З Трускавця минулого року коштувала дві тисячі. Не знаю, як цього року, я піду обов'язково розпитаю, але ну, з Яремча коштує дев'ятсот гривень. Екскурсія, і також е, ті люди, які там на джипах возять екскурсії, я також запитував, три години, е, три години екскурсія джипом, там він перелічував, які там полонини відвідають, які там вершини будуть. Ось, за три години потрібно заплатити за машину чотири тисячі гривень. Ну, там вміщає п'ять чоловік. Якщо на п'ятьох, то мені здається, що недорого. Пообідавши в піцерії біля Спару за чотириста гривень, пішли купувати продукти в цей супермаркет. І, друзі, прилетіла мені звістка в додаток Дія, що я перевищив швидкість. Штраф сто сімдесят гривень. Ну, видно, в мене дуже велике бажання сьогодні попасти у Буковель і чим пошвидше. Тому, напевно, десь і перевищив. Ну, штраф невеликий, відпочинку він не зіпсує. Такий самий супермаркет є і в Трускавці, і в Бориславі, і бачите, є ще піцерія Дон Япон. І що цікавого, у Яремчі є Макдональдс. У Трускавці немає, у Яремчі є. І, друзі, ми вже поселилися в готель. Готель називається Guest House. Недалеко від центру Буковеля. Подивіться, бачите, на подушках є вишито назва готелю. Є рушники, є халати, все чистеньке, все біле, все гарно. Мені подобається, номер просторий. Є, бачите, ще додатковий диван, якщо б ви приїхали з дітьми. Ну, нормальне місце. Вид на гори не дуже великий, але гори ми будемо дивитися з інших вершин. Я, знаєте, думав, що буду знімати відео вам по дорозі, як я їду, але весь час був за кермом. Дуже багато камер е- автофіксації на дорогах. Люди всі дуже помало їдуть на Буковель. Ось у нас така ванна, бачите, все біленькі рушнички, все чисто.
Акуратно. Все поскладено. Ну, номер цікавий, я номером задоволений. Відпочинок нам обійшовся, друзі, на п'ять днів дванадцять тисяч гривень. Сніданки, басейн і спа-центр. Все, що включено. Також є тапочки, є в номері холодильник, є також чайник, є стакани, вода. Кожний день прибирання в номері. Покажу вам відео також із літнього басейну, також із спа-центру. Ну, не знаю, сьогодні не знаю, чи підемо в спа-центр, але літній басейн буде точно. Потім ближче до вечора планую похід у центр Буковелю. Мені ж цікаво, які там вечори, що там цікавого. І хочу сьогодні, друзі, на оглядове колесо попасти обов'язково. Погода цьому сприяє. Бачите, тут є столик, є крісло, є вода, ну, чайник, холодильник, я вам вже це розповідав. Все, що потрібно в номері є, і ми поспішаємо, друзі, до літнього басейну. Зараз передінемось кілька хвилин і я вже хочу в басейн, бо дуже сильна спека. В машині практично працював кондиціонер, але коли виходив на вулицю, то дуже сильно пекло сонце. Ось так виглядає літній басейн, тут також є і джакузі. І ще на другому поверсі, бачите, є парасольки там з лежаками, людей вистачає. Хтось на першому поверсі засмагає, хтось на другому. В басейні дуже тепла вода, дуже все класно. Басейн, довжина, напевно, його десь двадцять п'ять метрів, ну дуже великий. Дуже комфортно тут знаходитись. І на свіжому гірському повітрі. Ось так виглядає мій готель, в якому я зупинився. Це один корпус, за ним є ще один корпус, є там і ресторан. Ну, вам все покажу, тут я буду на кілька днів, то зніму вам дуже багато відео. Просто сьогодні вже ні, ну, трішки замучився, тому хочу поплавати, відпочити, а потім вже будемо знімати відео з вечірнього Буковеля, з оглядового колеса. Ну, вода дуже класна, дуже мені все подобається. Це вид, бачите, з другого поверху. Це не спа-центр, це, це тільки басейн, тут також є альтанки, є е, майданчик для дітей. І тут з басейну видно цікаву локацію. Бачите, там оцю качелю. Е, я бачив її на фото і в Інстаграмі, і в Тіктоці. Дуже е, багато людей завжди там приходять. І бачу, що там зараз також є люди. Не знаю, чи це платне, чи не платне, але, друзі, ми обов'язково завтра, післязавтра будемо на тій качелі. Поплавали, друзі, ми в басейні і вже, бачите, зараз двадцята нуль нуль і ми на озері Молодості. Бачите, така набережна є. Дуже цікаво. Я, знаєте, йшов і роздивлявся, і навіть не знімав відео, бо я спочатку хотів Буковель подивитися сам, розумієте? Давно я тут не був, це Майже двадцять років. Ну, у дві тисячі шостому я тут катався, здається, ще у дві тисячі сьомому був. Ну, вісімнадцять років. вісімнадцять років я не був на Буковелі. Мені все цікаво, все змінилось, все зовсім по-іншому. Все таке сучасне, стильне, дуже багато різних розваг. І мені було самому цікаво подивитися. І... А зараз ми вже йдемо набережною оцього озера Молодості. Сонце ще гарно світить, гарно гріє, але попереду в нас оглядове колесо, друзі. Хочу зараз на оглядове колесо. Я так і спеціально підбирав такий момент, щоб а, світло було таке більш м'яке, вечірнє. Ну, не знаю, до якої години працює оглядове колесо, але бачу, що воно зараз крутиться. Знаєте, ну, бачу, там багато людей так немає, але сьогодні понеділок. На вихідні тут, напевно, також аншлаг. І в день, коли було плюс тридцять, я думаю, що тут на лежаках було дуже багато людей. Ну, оці лежаки, вони працюють до дев'ятнадцятої нуль нуль. І завтра, друзі, ми підемо, завтра, післязавтра також, ну, будемо часто гуляти по Буковелі, буду вам більше всього розказувати, більше інформації. Також покажу, де можна безкоштовно позасмагати і поплавати на озері Молодості. Тут, бачите, є такі різні місця розділені, де є, е, лежаки, десь є такі бунгало. Ну, різного багато, є ресторани, бачите. Навіть ресторан біля самого оглядового колеса знизу. Такий цікавий. Ну, сьогодні, бачите, такий день ознайомлення. Мені цікаво було, що там в Яремче. Також цікаво, що тут на Буковелі. Дуже багато цікавого і незвичного побачив. І що мене вразило, друзі, що село Паляниця не має тротуару. Дорога асфальтна вузька, по ній їздять і вантажівки, і легкові машини, і ходять також і люди. Немає тротуару. А вже від мого готелю якраз починається тротуар до центру Буковеля. До речі, тут на Буковелі їздить безкоштовний автобус до десятої вечора. Я вже дивився, він кожної години на кожній зупинці зупиняється безкоштовний автобус. Уявіть, по території Буковелю до кожного готелю заїжджає. Мені також цікаво зняти відео з цього автобуса. Ну, сьогодні це вже не вийде, але завтра, післязавтра ми обов'язково попадемо на цей автобус, прокатаємося. Бачите, попереду нас Гуцулленд також. Квиток на оглядове колесо коштує триста п'ятдесят гривень з людини.
Дай мені одного.
Є також і пільгові категорії, ну, ми всі дорослі люди, так що триста п'ятдесят гривень. І знаєте, я так думаю, сказали, що десять-дванадцять хвилин, поки колесо зробить повний оберт. Я думаю, що якщо більше людей, наприклад, в день, коли тут є черга, то колесо набагато довше йде, бо, знаєте, одні заходять, одні виходять, і ти маєш більше часу там роздивитись все, познімати, що хочеш.
Сідаєте на різні лавочки, вихід на протилежну сторону.
Ну, але десять-дванадцять хвилин Це також, я думаю, що достатньо. Подивіться, ми вже набираємо висоту. Це парковка біля Гуцуленду і біля оглядового колеса. Кажуть, що там далі ще є одне озеро. Ну, воно, кажуть, правда, технічне, але як буде час, підемо обов'язково подивимось. Подивіться, яке довге озеро. Ну, воно штучне, штучно створене озеро молодості. Ліворуч від нас знаходиться аквапарк Мавка і також ресторан Лангуста. І цей будинок, бачите, ліворуч також що будується. Я десь бачив, що там продаються апартаменти. Дійсно, апартаменти будуть з неймовірними краєвидами, напевно, найкращими у Карпатах. І я навіть не знаю, яка там вартість цих апартаментів. Прямо перед нами знаходиться водоклуб. Звідси прекрасно його видно. Ну і також, бачите, дуже багато готелів. Ось так виглядає оглядове колесо. Ми вже, друзі, спускаємося вниз. Ще трішки і будемо виходити. Ну і пройдемося набережною знову до центру Буковеля і подивимося, яке там вечірнє життя цього курорту, скільки людей зараз буде. Аквапарк Мавка. Дуже гарно все це виглядає в вечірній час. Дуже мені подобається. Єдине, що бачите, вже оці всі пляж працює до дев'ятнадцятої нуль нуль тут. Так що вже людей немає. В обідню пору, я думаю, що людей було тут дуже багато. десять хвилин, друзі, десять хвилин і повний оберт колеса зроблено. Ну, часу можна сказати, що достатньо. Працює кондиціонер і також ще й там зверху вікно відкрите, так що навіть якщо в спеку, то без проблем. Без проблем можна тут. Все продумано, величезна конструкція, якщо підійти зблизька, це взагалі неймовірне колесо. Подивіться, як розбудовується Буковель, і там далі, бачите, ще крани будують щось, не знаю, що там буде. Ну, місце ще є, де будувати. Пам'ятаю, що колись, як я приїжджав перший раз на Буковель, то вже на той момент було п'ятдесят кілометрів трас на Буковелі. І дійсно було неймовірне місце. Та, розумієте, перше місце, куди я поїхав кататись на лижах. І більше я нікуди на інше місце не хотів. Хотів ще на Драгобрат попробувати, але чув, що тут траси набагато краще, ну, краще обробляються тими ретракерами. Ось, а на Драгобраті дуже круті схили, не знаю. Хотів, маю бажання, можливо, ще навіть цього року, якщо вийде, то поїду і на Драгобрат.
У вечірній час Буковель неймовірно красивий виглядає. Вже бачите, на парковках немає багато автівок. Парковка не дешева. Тут написано, що п'ятнадцять хвилин безкоштовно, а далі потрібно платити там за годину сімдесят п'ять гривень, а потім воно зростає чуть не в два і три рази, якщо ви там довше тримаєте свій автомобіль. На Буковелі є кілька місць для паркування авто. Ну, бачите, я своє авто залишив в готелі, там є місце. Місця дуже багато для паркування автомобілів. І мене вразило, друзі, що всі практично, я йшов від свого готелю до центру Буковелю, десь до першого паркінгу мені було йти кілометр. Перший паркінг — це якраз початок Буковелю, там є такі ворота красиві і написано Буковель. Ось, і всі, друзі, готелі, які по дорозі зустрічалися, всі зі стаціонарними теплими басейнами. Мене це вразило, дуже багато нових сучасних готелів, цікавих, до речі. Не знаю, що там по цінах, але я дуже сильно і не обирав, бо варіантів не так багато було. На букінгу забронювали один варіант, перезвонили в готель, і нам дівчинка запропонувала ще кращий варіант за ту саму ціну. І я вам більше, друзі, скажу, що на букінгу можна просто собі обирати готель, цікавитися, але якщо він є на букінгу, значить він вже там є нормальний і можна просто дзвонити в готель або десь підписуватися на них в інстаграмах. Готелі роблять дуже часто різні акції, різні сюрпризи, і там можна дуже класно, дешево відпочити. І ви знаєте, що сервіс Booking бере десь там від п'ятнадцяти до двадцяти процентів комісію з готелів, а це, відповідно, комісія з вашого відпочинку. Тому краще дзвонити напряму в готель або слідкувати за ними десь в соцмережах, пильнувати, коли якісь є акції, особливо там до Дня закоханих, буває до восьмого березня, до ще різних свят. Тому, або коли якесь між, міжсезоння, коли немає дуже багато ну, напливу туристів, тому можна десь там і дешевше відпочити. Я так само, друзі, і зробив. Я так само знайшов, мені байдуже, що там перший поверх, але краєвиди, ось тут краєвиди, можна подивитись. Дуже багато цікавого. Подивіться, оце озеро, раніше це був форельник. Зараз, бачу, тут риби немає, але людей в центрі Буковеля дуже багато. Тут дуже багато є різних закладів харчування, є також сувенірний ринок. Багато дітей, до речі, на Буковелі дуже багато дітей шкільного віку. Я так розумію, що Артек Буковель працює, і то дуже сильно працює. Вдень тут дуже багато дітей ходило, різні, видно, екскурсії мають, там походи в гори.
Бо біля мого готелю люди проходили до, які йшли на гору Хом'як. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео.
Сюди на це. Ще на озеро сходимо туди.
Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану.
Рибу можна ловити.
Це перше, друзі, відео про Буковель, і я створю окремий список відтворення на каналі YouTube в себе, буде називатися Буковель, відпочинок у Буковелі дві тисячі двадцять п'ять, і кожний день буду для вас знімати відео, і згодом воно все-таки появиться на каналі YouTube, і повністю буде відпочинок п'ять днів.
Можна було колись ловити, зараз.
Буду показувати, ну, завтра планую підйомником піднятися на гору Буковель, там походити. Також ще якісь будемо цікаві місця шукати, щоб відвідати. На Буковелі дуже бачу ба-, багато всякого цікавого, різні розваги попробуємо.
Але ти риби не бачиш.
Ну і також буду розповідати про ціни.
Черемоші п'ють холодну воду, у садочку вівчара зустрічає.
Дивіться, яка гарна атмосфера біля готелю. Ось це ворота Буковель і перший паркінг. Краса неймовірна. Дуже багато, бачите, сучасних готелів. І зразу на передньому плані є басейни. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па! Тут красиво.